З початку бойових дій команда Сергія Андрійченка налагодила роботу з різноманітними волонтерськими організаціями. Завдяки їм до громади надходять продукти харчування, необхідні речі, медикаменти, засоби гігієни тощо.
Ще навесні ми отримували допомогу з Західної України від народних депутатів. Це були продуктові набори. Зараз ми спілкуємося з волонтерами. Ми розуміємо, що є потреба в дитячому харчуванні, в памперсах, як дитячих, так і для дорослих, а також в медикаментах. Нещодавно до нас приїжджали з Київської області волонтери з міста Вишгород, які надали допомогу для продуктових наборів для переселенців, а також привезли дуже багато всього для немовлят. Після того к нам приїжджали ще чарівні дівчата-волонтери з міста Полтави, які також надали і памперси, дитяче харчування. Також вони склали набори для наших сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, для дітей, які під опікою.
Серед гуманітарного вантажу було дуже багато дитячих підгузків маленьких розмірів. Потреба мешканців Родинського у таких памперсах була задовільнена, тому рештки було вирішено передати Покровському перинатальному центру.
Сьогодні ми завітали до перинатального центру та передали допомогу. Це дитячі памперси для самих маленьких наших мешканців, які щойно народилися. Я вважаю, що це допомога і для молодих матусь, і для самого закладу. І ці памперси дійсно стануть в нагоді.
Медичний персонал зазначає, що така допомога для них завжди буде актуальною.
Важливо. Роздаємо мамам по палатам. Спасибо велике дуже. Дуже завжди потребуємо, завжди раді. Дякуємо.
У свою чергу Катерина Андрійченко подякувала всім небайдужим людям, які збирають та передають гуманітарну допомогу для мешканців громади.
Я ще раз хочу висловити від імені нашої команди слова вдячності всім тим волонтерам, з якими ми спілкуємося, які допомагають нашим містянам, які долають сотні кілометрів, аби доставити нам допомогу для наших мешканців. Це ще раз доказує, що українці – це сильна нація, які об'єднались заради перемоги.
Також Катерина Андрійченко підкреслила, що й надалі робитиме все для того, аби місто у достатній мірі було забезпечено гуманітарною допомогою, і ті, хто її дійсно потребує, мав змогу отримувати необхідні речі.